Слава Богу, брати, сестри. <clears throat> Правильні слова псалмів, правильні слова віршів. Нехай Господь допоможе нам задумуватися, мислити. Наша молодь частково їдуть знову в табір. Звідти приїхали, служіння провели і знову їдуть для того, щоб підготувати його до того міроприємства, яке має бути, де ми маємо прийняти десятки, сотню служителів в нас в таборі. Хай Господь благословить. Я розумію, що коли люди так для Бога трудяться, то вони шукають Господа, або вже й знайшли Його, правда? Або вони наблизились до Бога. Хай Бог допоможе і благословить. І там наші друзі ще працюють. І завтра будемо працювати. Хай Бог допоможе, благословить усіх нас із вами. І, друзі, я хочу цю тему так узагальнити і ще які речі сказати, які брати не сказали, а вони сказали багато. І я скажу не все, тому що Слово Боже закликає нас, Слово Боже спонукає нас до того, щоб ми його шукали, наближались до нього. І знаєте, друзі, саме, саме прекрасне, що тут треба було б згадати нам із вами, те, що взагалі це можливо. Це взагалі можливо. Можливо наближатися до Бога. І можливо наближатися не просто так, а я думаю, що люди, які християни, вони знають, що коли ми читаємо, що той, хто з'єднується з Богом в дусі, знаємо, пам'ятаємо, є одним духом з Богом. Но про те я хотів би сьогодні багато не говорити, хочу нагадати інші місця і на інше звернути увагу. Друзі, взагалі для того, щоб люди могли наблизитись до Бога, Богу довелось прийти до людей у вигляді людини. І ми з вами це знаємо і пам'ятаємо, правда? І от уявіть собі, є взагалі багато бачень, багато вірувань в Бога в світі. Їх було багато, їх є багато і ще буде. Чим далі, тим, ну так, в одну сторону вони йдуть. Але і якби ми могли так просто сказати всім людям, представникам, усім віруванням, знаєте, друзі, можна наблизитися до Бога і бути дуже близько з Богом. То дехто нам би сказав, та ви що говорите таке? Це неможливо. Це неможливо. Як до Бога наблизитись?
Ну, дехто інші сказали би там, можливо, як колись пантеони римські, грецькі придумали би і сказали, так, звичайно, вон там взагалі є там Геракли, там ще хтось, які там напівбоголюдина, тому що Бог там з жінкою одружився, та й такі діти наполовину боги, наполовину люди. Але це все видумки. Але, друзі, до Бога дійсно можна наблизитись. За це, я розумію, треба сказати слава Богу і алілуя. З Богом можна бути дуже близько. Христос прийшов для того, щоб усіх людей наблизити до себе, для того, щоб відкрити людям цю дорогу. І коли на тому хресті Він помирав, пам'ятаєте, коли Він помер, там щось сталося. Одне, друге, третє, одне нагадаю. Ота завіса, яка розділяла щось там дуже потаємне таке Боже з людьми і світом, та завіса вона роздерлась навпіл. З Божої руки. І Бог тим самим нам показує. Тепер Бог набагато ближчий до людини, аніж був до цього. Коли ми з вами прочитаємо Єфесянам, другий розділ, там написано: «Отже, пам'ятайте, що колись ви були за тілом язичниками, яких так звані, за тілом рукотворно обрізані, тобто євреї, називали необрізаними, бо ви того часу були без Христа. Раз. Відчужені від громади Ізраїля. Два. Далекі від завітів обітниці. Три. Позбавлені надії і без Бога на світі. 5. А нині в Ісусі Христі ви, які колись були далекими, кров'ю Христа стали близькими. Слава Господу! Адже Він, наш мир, який зробив із двох одне, зруйнував своїм тілом серединну перегородку, ворожнечу. Ну, про цю перегородку зараз не буду тлумачити. Це закон, це старий завіт і новий, це все разом стало. Ну, не хочу зараз перенавантажувати, тому що хочу триматись однієї теми. І далі сказано, тож ви більше, 19-й вірш, це другий розділ, 19-й вірш. Тож ви більше не чужі і не захожі, а співгромадяни святих і домашні для Бога. Слава Господу! Збудовані на основі апостолів і пророків, де наріжним каменем сам Ісус Христос. На ньому вся будівля досконало збудована, зростає у святий храм у Господі, в якому ви разом будуєтеся духом в Божу оселю. Слава Господу! Повторю 19-й вірш. Тож ви більше не чужі, не захожі, а співгромадяни святим і домашні для Бога.
Слава Господу! Друзі, і кого називає? Тільки Ефесян? Кого називає Слово Боже? Кого Бог такими називає? Усіх тих, які колись були в гріху, які колись не знали Ісуса Христа. Но сьогодні вони в Ісусі Христі. Це ті, хто пізнали Бога. Це ті, хто відкрили своє серце для Бога. І вони сьогодні в Ісусі Христі домашні для Бога. Друзі, і я вірю, ті, які домашні для Бога, то оте місце, яке ми, можливо, так в захваті читаємо, що я для тих, хто буду стукати, і вони відкриють мені двері, я зайду до них і буду вечеряти з ними. Друзі, я вірю тому, що ви знаєте, і ви не один раз вечеряєте з Ісусом Христом. І Він так близько до вас, а ви з Ним. І ви з Ним спілкуєтеся. І коли спілкуєтеся, коли наближаєтеся, сльози течуть, радості. На серці приємно, серце плавиться. Господь гріх там випалює. І хочеться наближатися до Нього більше, і хочеться славити Його. Слава Господу! Нехай благословить нас Господь. Коли ми читаємо з вами далі <clears throat> Євангеліє від Івана, 4 розділ, то ми читаємо і бачимо те, чого не дочиталася Мелашка у Кайдашевій сім'ї, Лаврінова дружина, пам'ятаєте? Вона в біді шукала Господа. Ну, в школі повинні були всі читати. Може, в радянській не було. Я був, це вже, мабуть, в українській, може, ще в радянській читав. І вона пішла для того, щоб шукати Бога кудись далеко. Пішла у Київ. Пішла для того, щоб десь шукати монастир, ще щось, для того, щоб шукати Бога. Тому що вона не читала Євангелію, не було в них Євангелії тоді. І навчить не було кому. А Євангеліє говорить так. Була розмова Ісуса Христа з однією жінкою з Самарії. Це була жінка, яка жила в Самарії, місто. Це були люди, які там жили, ну така народність, наполовину євреї. І вірування їхнє було наполовину правильне. Вони вірували і в Бога, але вірували ще якось по-іншому трошки, і в ідолів. В них були, ну, на противагу закону єврейському, Божому закону, в них було своє інше трошки бачення, вони по-іншому вчили. І Христос їй розповідав і пояснював ці істини. І з 19-го вірша, 4 розділ Євангелія від Івана, написано так. Каже жінка йому: «Пане, я бачу, що ти пророк. Наші предки поклонялися на цій горі, а ви, тобто євреї, що кажете, що в Єрусалимі те місце, де потрібно поклонятися». Це ще одна милашка, яка каже, де поклонятись Богові. Наші кажуть на цій горі, а ваші кажуть в Єрусалимі. А може в Києві, Софіївці.
Ісус промовив до неї: «Жінко, вір мені, що надходить час, коли ні на цій горі, ні в Єрусалимі не будете поклонятися Отцеві. Ні на цій землі, ні на цій горі, ні в Єрусалимі не будете поклонятися Отцеві», так правильніше. Ви поклоняєтеся тому, кого не знаєте. Ми ж поклоняємося тому, кого знаємо, бо спасіння від юдеїв. Але надходить час. І вже тепер він є, коли правдиві поклонники будуть поклонятися Отцеві в дусі і істині. Бо Отець шукає собі таких поклонників. Бог є дух, і хто йому поклоняється, повинен поклонятися в дусі і істині. Ісус їй пояснює, діло не в місті, не в місці, не на горі, не в Єрусалимі, не в самому прекрасному храмі. А шукати Бога і знайти Його можна в любому місці. Це робиться в дусі і істині. В істині в Слові Божому, в праведному хождінні перед Богом. Розуміння, що так треба жити, як каже заповідь Ісуса Христа, заповідь Божа. І в дусі. Тобто, друзі, Він каже, що настає і настав уже час, коли саме краще, звичайно, і на молитовному будинку, але і вдома наближатись до Бога, і вдома зустрічатися з Богом. І на городі, коли полиш картоплю, і біля печі, чи біля духовки, чи біля плити ти робиш автоматичну роботу, а серце твоє шукає Бога. І там можна знайти Бога, і там навіть можна отримати хрещення Святим Духом. Слава Господу! Отже, друзі, слава Богу, до Бога наближатись і бути близько з Богом можна, це можливо. Друге, це можна робити в любому місці, аби серце наше в дусі і істині шукало Бога. І далі, отут написано, Ісаїя, 55 розділ, там процитовано, а написано Ісаїї 55 розділ і 6 вірш. «Шукайте Господа, поки можна Його знайти. Гукайте до Нього, поки Він близько». І останнє, на що хочу звернути увагу, друзі. Так буває. По тому, що Господь великий, дуже любить людей. Дуже любить людей. Так буває, що до кожної людини якось окремо Він підходить в якийсь свій час. Ми читаємо з Писання, всіх любить. Всіх любить, за всіх прийшов померти. Ми ж з вами це знаємо, правда? Померти прийшов. Померти прийшов. Сьогодні ніхто не хоче помирати. І люди так стараються, щоб не вмерти. Правильно. Особливо без Бога.
А Христос прийшов, щоб померти. Заради нас і з вами, заради всіх людей. Але бувають такі моменти, коли Він Бог. Ми не передбачимо цього. І Він якось до кожної людини знаходить свій день і свій час. Приходить і ото як біля тих дверей ми нагадували сьогодні, стукає. Не вривається, не заходить силою. Він міг би, не прикладаючи зусилля рук, відкрити любі двері. Він цього не робить. Він стукає, він говорить в наше серце. І наше серце відчуває. Треба наближатися до Бога. Треба йти до Бога. Треба все залишати і йти до Бога. Треба залишати свою дорогу, вона неправильна, йти до Бога. І коли так серце каже, треба бігом йти до Нього. Бігом, тому що Ісаїя попереджує, нагадує і каже, призиває нас, гукає. Каже, коли він отак близько, шукайте його, наближайтеся до нього. Відгукніться на його поклик, коли він говорить до вашого серця. Тому що так буває по-іншому, не завжди так буде. Він може відійти далі від дверей, піти до других, і наше серце вже не гукає нас. І наше серце перестає гукати, і нам байдуже на служіння йти чи не йти. Та не піду, втомився я. Та роботи багато. Біблію почитати, та я наче знаю, що там. Казав мені нещодавно один чоловік, я орієнтуюся, читав колись. Но оцей момент, друзі, тих, хто ще не знає Бога, Давид так радить і каже, прийдіть, скуштуйте, який добрий Бог. Сам Господь каже, відкрийте двері, я зайду. Я сам силою не буду заходити. Ви відкрийте, і я зайду. І коли ми такий поклик чуємо, треба йти, треба відкривати двері. Коли віруючі люди такий поклик чують, треба переглянути свої шляхи, свій графік. Як ми читаємо, молимося, шукаємо, може, ми віддаляємося від Бога, а не наближаємося. Тому що пройде цей час. Господь піде до інших дверей. А чи прийде Він ще раз? Не знаємо. Не знаємо. Ми тільки знаємо, що Новий Завіт, сам Господь закликає усіх людей і каже, знаєте, люди, коли день спасіння для вас? Сьогодні. Так написано. Так написано. Цей день, сьогодні. Не треба казати завтра, з понеділка, на пенсії, з відпустки, поміняю роботу. Сьогодні. Господь все поставить на місце. Поміняє, налаштує, благословить, відремонтує, зцілить, залічить. Нехай допоможе Господь і благословить, друзі, щоб ми з вами пам'ятали і дякували Богу, що наблизитись до Бога – це можливо.
Можливо. Що не треба кудись йти, шукати Бога всім своїм серцем, старатись виконати Його заповіді. В дусі і істині Він обов'язково дасть відповідь, обов'язково прийде. І третє, коли Він прийде, коли буде стукати в наше серце, в наші двері, треба відкрити Йому своє серце. Нехай благословить нас Господь і допоможе нам у цьому, щоб ми з вами пам'ятали, що говорили брати, які були чудові вірші, псалми, йшли додому, розмірковували над собою, молилися за тих, хто ще не знає з наших рідних Бога, і ми з вами будемо молитися. Ми з вами будемо молитися Богу, тому що <clears throat> за тих людей, які не знають Бога. А люди, коли не знають Бога, війни починають, війни продовжують, війни не закінчують. Чи то на рівні держави, чи то на рівні родини, чи то на рівні сусіда, чи то в сім'ї. Важко таким людям. Думають, що добиваються чогось великого, а крім біди в своєму серці і біди навколо, і потім великої відповіді перед Богом, нічого не здобудуть. Будемо молитися, щоб війна закінчилась, щоб люди каялись, щоб українці зрозуміли. Тому що, знаєте, і з віруючими, і з невіруючими, скільки я говорив що на цю тему, і всі підтверджують і кажуть, нічого люди не зрозуміли, люди не міняються. А хотілося би, дуже хотілося би, щоб в нас в Україні люди мінялись, наближались до Бога. Наближались до Бога. Нехай би будувались ще багато і багато молитовних будинків, всіх храмів, де тільки в істині проповідується Слово Боже, де тільки будуть молитися Богу щирим серцем і поклонятися Йому в дусі і істині. А у нас храми будуються так слабо, а торгово-розважальні центри так потужно. Я за те, щоб будувалося, щоб країна розвивалася, але храми в першу чергу. І щоб вони були повні, щоб люди розуміли, не покосити траву треба в неділю, бо сьогодні вихідний, а в церкву йти. І потім ще для Бога щось зробити. Богові подякувати, що живий сьогодні, що я можу прийти в храм, що я проснувся, проснулась, що Бог милує, на столі щось є і в холодильнику, і в гаманці. Світить світло, хоч не постійно. За це треба так дякувати Богу. Ми будемо дякувати Богові. Ми будемо молитися Богу.